ТЦК, друзі, забирають з доріг, з вулиць, бо їм там зверху дійшло наконець-то, що економіка починає падати. А чому вона падає? Ви зрозуміли? Звісно. Ніхто на роботу не може попасти, бо всі бояться блокпости. ТЦК ходить кругом, по базарах, по торгових центрах, по містах. Короче, дійшло, що економіка упала. Треба робити все правильно. Будуть повістки електронні. Ну, ніхто це вам не скаже, що вони будуть. Але ТЦК забирають з доріг і з вулиць. Так що тримаюся. Слава ЗСУ. До перемоги.
В Росії з'явився антивоєнний кандидат в президенти Надєждін. Хто він і чого чекати? Колишній радник Бориса Нємцова Надєждін виявився єдиним російським політиком, який виступає проти війни в Україні і допущений до збору підписів для участі в президентських виборах. Те, що його не зарубили на ранньому етапі, одразу викликає підозри, що його кандидатура погоджена з Кремлем і насправді просто буде видимість конкуренції на виборах. Крім того, позиція Надєждіна щодо війни в Україні насправді не є однозначною. З одного боку, він каже, що вторгнення було помилкою і спецоперацію треба припинити, але з іншого не заявляє про те, що готовий вивести російські війська на кордони 1991 року. Каже, що буде вести складні переговори з українською владою. По суті, те ж саме, що декларує нинішня російська влада. Вони постійно говорять про готовність до переговорів. І, можливо, він дійсно теоретично міг би взяти 15-20% голосів тих, хто виступає в Росії проти війни, а може, навіть і більше. Так чи інакше, Надєждін зараз займається збором підписів, і якщо його справді зареєструють кандидатом в президенти, з'явиться певна інтрига на виборах, за якою ми, звісно, залюбки поспостерігаємо. Підписуйтесь, аби завжди знати більше. РФ може планувати на літо великомасштабний наступ по всій лінії фронту і під Києвом. Пише Financial Times з посиланням на українських силовиків. Метою буде повне захоплення Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей. Хоча експерти вважають, що цього року жодна із сторін не має перспективи оперативного прориву. У зв'язку з чим Україна переходить до активної оборони, утримання позицій з виявленням слабких місць. На даний момент Росія утримує біля північних областей України близько 22 тисяч військових. Вони ведуть розвідку та будують укріплення, і наразі ситуація залишається контрольованою. Тож сподіваємося, як завжди, на краще. Підписуйтесь, аби завжди знати більше.
Я не розумію, для чого йти навчатися, відстрочка від армії. Повинні всі розуміти, що у нас війна, відстрочка, ну, в мене її немає. Других моїх побратимів, товаришів також немає відстрочки. Ті люди, які в цивільному житті, вони пішли навчатися, відстрочка. Ну, це оказує, що людина що боїться. Я називаю таких людей трусами. Ну, я скажу в очі це кожному, який пішов заради того, щоб була відстрочка. Це зовсім Не в той час. Якщо в тебе голова варить, ти можеш спокійно і навчатися, і служити, поєднувати це все в одному. Почав навчатися я минулого року, будучи на Запоріжжі. Мені поступила така пропозиція поступити в Львівський лісотехнічний університет. Поступив я на еколога. До мене зателефонували викладачі. Будучи, кажу, на Запорізькому напрямку, я давав свої вступні екзамени по телефону онлайн. Все поєднується в нашому житті, тобто можна поєднати будь-яку справу з військовою службою і так далі.
Повістку, я вас не фотографую, не знімаю.
У мене є вогнепальна зброя, ти мене знімаєш в громадському місці, розумієш?
І що?
Під час військового стану це забороняється.
У мене є кувалди, у мене ти під час, ну, то зараз до мене підходиш. Зачем? Я тобі показав дані. Нервів не вистачає.
Викинь в інтернет.
Я викину, тебе викину, от побач, спорим? Я, ну побач, побач. Блять.
Ви що, взагалі не маєте ні совісті, ні розуму? Які клумби, які однорічні квіти? Коли у вас вже нарешті прокинеться совість? Які квіти? Скільки мільйонів потратилось в минулому році на однорічні квіти? Кому вони потрібні?
В ефірі телемарафону уже третій день збирають 150 тисяч гривень на дрони. Сім'я нардепа Сергія Лабазюка менш ніж за добу зібрала та внесла застави 40 мільйонів 260 тисяч гривень. Народний депутат просидів у СІЗО 4 години. 40 мільйонів. Скажіть, будь ласка, може, хто знає, це яка повинна бути купка? Українці, може, хто бачив, уві сні, наприклад, скільки це? Де це вони беруть ці гроші? Ні, піду в депутати.
Я буду снимать. Мне никто не запрещает снимать вас, потому что вы не являетесь на блокпосту. Это никакой не режимный объект. На основании чего вы у меня требуете документы?
На основании військового стану.
Який незаконний?
Не надо мене знімати.
Я еще, я буду вас снимать. И вы мне не запретите вас снимать. Не запретите вы мне снимать вас. Да, хорошо. Только сейчас документы возьму свои. Я сейчас свои документы возьму. Я еще раз говорю, документы возьму. В машине документы возьму. Ты что, не понял, блядь? Так.
Як ви сьогодні з'явилися з зброєю, тут стоїте перед цими? Ні, ну не зброєю.
Ну, вон, дивіться, зброя. Ну як? Зброя одна, зброя друга, третя.
Ладно, ладно, хорошо. Ми гордимося.
Два сина.
Підожди, підожди. Ми гордимося, що ви зі зброєю. Ми гордимося. Я мама загиблого, я гордюсь, що ви стоїте.
Захищаю вас.
Да, ви захищаєте. Коли в нас Алею Слави відкривали, а чого ви не зібралися? Як військовослужбовці. Чому ви не віддаєте шану нашим родинам загиблим? А чого ви шану віддаєте отому колективу, коли треба їх? Ви що, охороняти приїхали? Ви на чиїй стороні стоїте? Я, ви, А як народ України ви з'явились на
Ви охраняєте, що тут сидять?
Кого?
Депутатів!
Дивіться.
Та де?
Дайте я одну хвилинку я скажу. Дивіться, нам охорона не потрібна, ми самі себе будемо охороняти. Будь ласка, покиньте залу.
Прийдіть на Алею Слави.
Будь ласка, покиньте залу, ви нам не потрібні.
Віддайте там шану нашим дітям загиблим.
Друзі, хай зі зброєю покинуть залу. Хай... Я не можу. Хорошо, ви не покидайте, ви не покидайте. Хай люди покинуть зі залу, і отой хай покаже нам.
Прийдіть на Алею
Покажіть, будь ласка, обличчя. Народовладдя. Військовий. Військовий, покажіть обличчя, я вам кажу.
Давайте так. Я пропоную там, де є
Та бояться вони за свої сраки. Я вам кажу, хлопці, самі на передок.
Пам'ятники усі, де брусчатка знову, я пропонував.
Такі здорові хлопці, блін.
Отам я
Я закликала.
Хватають, на війну забирають.
Я закликала.
Та ви там подивіться.
Це не мітинг, це не мітинг, це зустріч. Саш, постав, будь ласка, ті питання, які я задала Леонову, бо він на мої не певний. Які його обов'язки, яка його зарплата, реальна.
Молодці, що захищаєте.
Так.
Нас не треба, нам не потрібно нас тут захищати.
Кажуть, що тут
Нас захищати не потрібно.
Що тут?
Можете йти. Ми самі тут справимося, розберемося.
Я ще раз дивіться, щоб тоді, коли питання буде підніматися, ви не говорили, що там селищна рада, щось там, давайте приймемо, як ви бачите. Це от, Катерина Івановна, це до Алії, як ми гуртом рішали.
займані да? Займані посади.
Катерина Івановна, я правильно?
Зараз я розкажу, як ми гуртом
Ні, ну, колективне було рішення.
Та все одно хай озвучиться на
Катерина Івановна, правду тільки кажіть.
За що, бо я прослухала, я там
Де місто от не там установили, кажуть.
в смислі.
Ну, ми доробимо все. Ну, питання приймалось колегіально, сім'ями, ну, сім'ями приймалося.
Ви знаєте, коли оце приймалося за Алею Слави, я просто в сторону дійшли. Я з 14-го року, я тут двері відкривала ногами, ну більше лобом. Лобом билася. Я розкажу вам і за алею.
Багаті не підуть, в кого нема грошей, підуть воювати з бажанням або без бажання. Є гроші, людина сидить, відкупляється. Нема грошей, людина дивиться на людину, яка відкупилась, і йде служить воювати. Я вважаю це недоречно.
Друзі, всім привіт! <laughs> Розкажіть, а що це за прикол, що військових змушують робити закордонні паспорта, а ті, хто відмовляється, то на них накладають догани і не виплачують гроші. Що це таке? Хто стикався, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо дуже цікаво. Цю інформацію мені дав мій підписчик, який написав мені в особисті повідомлення і записав коротеньке відео. Дивіться.
Бажаю здоров'я. Нас змушують непонятно для чого робити закордонні паспорти за власний рахунок. Ті, хто відмовляється, карають доганами, а це впливає на зменшення грошового забезпечення. Нас це реально всіх достало.
Друзі, насправді щось є в цьому. Дивіться, не одна людина мені розказувала історію, як приїжджають там 50-100 чоловік ТЦК в населений пункт, якщо він маленький, там села, районні центри. 200 чоловік в районні центри навіть приїжджали, мені казали. Просто ходять по хатам, вигрібають всіх мужиків, незалежно від того, чи в тебе є якісь документи на відсрочку і так далі. Просто вигрібають всіх в ТЦК і там примушують підписати, що ти доброволець, або що ти йдеш по мобілізації, пройшов ВЛК, те, що ти інвалід, без різниці. Підписуєш, що ти доброволець, і йди на війну. Просто примушують. Особисто мені людина розповідала, що в нього четверо дітей. Він всю війну залишився в Україні, не виїхав за кордон, працював, завжди, каже, підвозив військових і мав дуже велику повагу до військових, до ТЦК в тому числі, тому що розуміє, що за рахунок цих людей ми можемо жити більш-менш спокійно. І він каже, на сьогоднішній день я не можу вийти в селі в магазин без сім'ї, тому що просто забирають всіх. Він каже, я їду в магазин, беру з собою чотирьох дітей і дружину. Їду в районний центр, щоб щось придбати, якісь продукти для сім'ї, для дітей. Беру з собою сім'ю, чотирьох дітей і дружину. Це ж абсурд, тому що він боїться, що його одного заберуть. Свідоцтво про народження на сьогоднішній день, він каже, не є доказом, що в тебе є четверо дітей. І загрібають всіх. Ось така ситуація, це Західна Україна. Тому якби ті люди, які кажуть, що ТЦК діють тільки в рамках закону, ви дуже помиляєтесь. Просто дуже помиляєтесь. Дуже багато історій мені розказали люди, написали, особисто розказали, просто шокуючих історій. І на сьогоднішній день ця людина, ось про яку тільки що розповідав, він вже збирається за кордон і він не хоче тут жити. На жаль. Ну, на жаль, ось такі умови створюють для його сім'ї. Він не може на роботу їздити для того, щоб кормити свою сім'ю, тому що постійний шантаж з боку ТЦК. Напишіть свою думку, як ви вважаєте, до чого це призведе? Дуже багато людей пишуть, що в їхньому селі вже немає мужиків, вже всіх вигребли на фронт, навіть інвалідів вигребли.
І ті, хто раніше були непридатні, зараз ВЛК навіть не перевіряє їх. Каже, ти своїми ногами прийшов, все, значить придатний, іди на фронт. Друзі, військові чекають, що їх замінять на фронті, але їх ніхто не замінить, на жаль. Тому що, ну, і всіх відправляють на фронт не для того, щоб військових замінити, а для того, щоб просто поповнити ряди. І нікого не заміняють, не створюють нові закони для того, щоб дати відпочити хоч декілька днів військовим. Просто вигрібають, вигрібають. І саме цікаве, що, ну, це мені з фронту людина розказує, військовий, професійний військовий. Каже, до нас привезли інвалідів, незрячих на одне око. Каже, до нас привезли людей, які не можуть воювати. З координацією рухів навіть проблеми. Каже, цих людей привезли і їх відправляють в окопи, каже. Це просто людей відправляють на смерть. Ось така ситуація. Напишіть свою думку, як ви вважаєте, навіщо це все робиться? Тому що мені здається, що це все неправильно. Цікава ваша думка, напишіть. Дякую. І, до речі, треба боротись за свої права. Якщо вас незаконно забирає ТЦК, незаконно відправляє вас, мобілізує, якщо ви маєте законне право на відстрочку, судіться, беріть адвокатів, юристів, судіться, боріться за свої права. Це дуже важливо.
Якщо у вас є сумніви, то ви можете поїхати в любий морг. Я не знав, що це так відбувається. Я тільки туди потрапив, коли я заїхав за сином. Всіх мертвих, всіх звозять в морги. Да? Любий морг беремо, я не знаю, там Борову, Ізюм, там, Куп'янськ, любе велике місто, туди звозять і просто попрацюйте там волонтерами. Просто 3 дні. 3 дні для того, щоб у вас якось яскравість навелася. Да? До чого ви зведете? Ви побачите людей, яких привозять. В якому вони різному стані. Хтось без ніг, хтось без голови, хтось помер на операційному столі, хтось в кусках. От всіх побачите, 3 дні. Причому там нічого не треба робити. Там треба, приїхали слідчі, розпакували, показали, відфотографували, запакували, засунули груз 200, кудись він поїхав там на кудись, да, на місце дислокації. За 3 дні у вас абсолютно сформується розуміння, що взагалі відбувається.
Представтесь, будь ласка.
Вас довели?
Представтесь, будь ласка.
Вас довели? Старший інспектор черговий Дрозд.
Представтесь, будь ласка. Голосніше, бо не чуть.
Старший інспектор черговий, моє прізвище Дрозд. До вас довели інформацію чи ні?
Дрозд. Так.
До вас, дивіться, я вас попереджаю, що в разі невиконання моє або будь-кого працівника до вас буде застосована фізична сила.
Ага. Фізична сила, так. Ви мене попередили в фізичній силі, так?
Так. Так. Так.
А я вас попереджаю, що ви будете сидіти в тюрмі.
Добре.
Поняли?
Зрозумів.
Ну, все, можете використовувати фізичну силу.
Використовуйте. Затримуйте зараз чоловіка.
Вчора мені зателефонували з Військової служби правопорядку України і кажуть, що на мого чоловіка відкрито кримінальне провадження в зв'язку з самовільним залишенням частини. А на цей момент Сергія вже не було серед живих 2 місяці. Після цього дзвінка я відразу зв'язалась з побратимами Сергія і вияснилось, що Сергій ніколи не залишав самовільну частину. Вони мені тоді сказали, що це все робиться задля того, щоб сім'ям загиблих не виплачували одноразову грошову допомогу. Заради чого загинув мій чоловік? Що це таке робиться в нашій державі?
Конституція України. Знаходимо статтю 17. Ось, знайшли. На території України забороняється створення і функціонування будь-яких збройних формувань, не передбаченим законом. Відповідь з апарата Верховної Ради України. Збільшуємо. Повідомляємо, що окремого закону щодо діяльності територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки немає. Закону такого немає. Тільки не кажіть, що ТЦК вони не є збройні формування, а всього лиш військові. Тому що військові не можуть ходити зі зброєю, а збройні формування ходять зі зброєю. Вас залякують, погрожують вбивством, стріляють, да, іноді, скручують, запихують у вас в бусик, машину ось. Це не збройні формування. Ось той самий документ, я це все розміщу у себе в телеграм-каналі. Наступна відповідь. Документи трудові відносини працівників ТЦК ТСП регулюються законодавством про працю. Тобто ви розумієте, що це аналог відділу кадрів, які набирають на роботу вас просто. Ну, ви розумієте? Прокидайтеся. Це відділ кадрів, який набирає на роботу вас. Але набирають вас таким незвичайним шляхом, що присилають до вас якісь збройні формування. Пишіть свою думку в коментарях.
В людському розумінні.
Та ну спочатку.
Що ти, хто такий державнослужбовець? Державнослужбовець, може, я в чомусь не прав, може, державний службовець – це особа, яка обіймає посаду, посада, яка передбачає собою складання присяги на вірність народу України. Тобто державі Україні, бо в Конституції прописано, сука, держава то народ.
І коли державнослужбовець коїть злочин або злочинні дії в межах своїх повноважень, перебуваючи на певній посаді, то цей злочин, сука, або злочинні дії кваліфікуються як державна зрада. Державна зрада, сука, яка не підлягає ні внесенню застави, а передбачає собою повну конфіскацію майна і ретельну перевірку усіх родичів до єдиного, сука, даже далеких, даже далеких. І коли воно, падло, краде, коли війна, то це перешкоджання перемозі, це злочинець, його не треба судити, його треба вбити, вбити, люди, ви не розумієте, його треба вбити, він злочинець, сука. Він краде у нас перемогу, він краде. Бачиш, депутат, вбий його. Вбий, тому що, блядь, з 91-го року, з 91-го року вони порушують, а ця стаття сроку давності немає. Вбий його, падла, і все.
Правильно.
І ото Тищенку гризло набили, блядь.
Правильно.
Правильно, Правильно.
Мало.
Не дай Бог, сука, хто-то зацепив у того хлопця, що йому гризло набив, нахуй. Горе буде.
А тепер віршик, пожалуйста.
Буде горе. А віршик 14-го року. Ввижається мені така херня. Хтось гроші заробляє жваво. Ні, не держава. Ті, хто у руля. Держава то народ. Народ пошитий в дурні в злиднях потерпав. Але ж то так не має бути, хлопці, і так я звертаюся до всіх. Навіть до тих, хто сидять в сторонці. То треба руль той відібрати, так, та ще й по пискам надавати, бо то є гріх. Великий, смертний, на крові гроші заробляти. Чому по пискам? Бо то є свині з людьми таке виробляти.
Красава.
Я хочу прийти.